Привет ушитким фігляршні фіглі, конечно, конечно, для вас тепер третє місто із новостей медицину історія. Недавно учені е, унайшли, дізналися такое, уж самий е, ліпший спосіб, або не забеременіти, треба родитися чоловіком. Друге місто і зять за вчених. Недавно ученимся удало услідити і е, розгадати загадку кругів на полях. Вони поняли, то йожики хороводу водять. Перше місто, ну і це вже е, гебо за нашої, р- рідної закарпатської. Як перевести по-нашому, перебачте, будьте добрі, я е, пілочу, а переводиться воно так. Ага. Ну що, е, це все. Е, Позирайте дальше М-студіо, ну, звісно ж, і фігляршні фіглі.